Так, ну що, не дивлячись на те, що сьогодні з виробництвом сира у нас трапилась невеличка халепа. Скажу відверто, у мене дійсно перший раз в житті такий сир вийшов. Те, що він не вийшов узагалі, це не вперше. Таке бувало, буває, мабуть, у кожного сировара, та й не тільки сировара. Взагалі, чим би ви не займалися, любою справою, бувають такі моменти, коли щось не виходить. І мене дуже, як сказати правильно, возмущає, не підберу українське слово, збурює, не знаю, коли деякі блогери, деякі люди, навіть не блогери, да, стверджують те, що не буває в них ніяких таких ситуацій, не буває в них ніяких розочарувань, не буває в них ніяких халеп. Не знаю, я в це не вірю. Е, мені здається, що кожна людина, чим би вона не займалася, вона може понести збитки, вона може десь на чомусь вляпатися, скажімо так. Просто я показую це чесно, як воно є на самому ділі. Ну, не дивлячись на все це, життя продовжується, вийде сулугуні, буде поплавиться, значить буде сулугуні, ну, а не поплавиться, поїдять рижуха, чорножопик, п'ятнишко, є кому їсти. А я цим часом хочу замовити, вже декілька днів збираюся, мені потрібно замовити латекс. Тому що варити потрібно буде гауду, варити потрібно буде качоту, їх покривати латексом. Мій латекс закінчився ще минулого року. Цей, що мені привіз Стас, я його опробувала. Він начебто абсолютно нормальний, але мені не дуже подобається колір. А точніше сказати, зовсім не подобається. Він мені нагадує, вибачте, якийсь полову краску.
Не знаю, що завгодно, але тільки не головку сира. Тому потрібно замовити. Замовляю я латекс вже не перший рік. Ось на цьому сайті. ДомГастроном. Це в Харкові вони працюють. Працюють по всій Україні, відправляють поштою. Тому зараз будемо шукати. В них раніше зручно було, була фасовка пів літра і літра. Я брала пів літра. Ой, господи, літрову баночку. У мене перед цим червоний був. Останній раз я брала жовтий. До речі, анато. Можна глянути, мені Стас подарував. Можна глянути, скільки крапель його потрібно для того, щоб красити молоко. Так, дозіровка в середньому одна-дві краплинки на одну літру молока. От так от. Для яркой окраски, например, сыра чеддер, дозировка больше в зависимости от нужного оттенка. Ну, дозировку більше ніхто давати не буде. Спробуємо колись з вами і анато. Коротше кажучи, одна-дві краплинки на літру молока. А ми повертаємося і шукаємо з вами латекс. Е, вирішила засняти це на відео. Чому? Тому що все рівно будуть питати, де замовляли, а де брали. Так, покриття для сиру. Угу. Тут і бумага для сира, тут і термоусадочні пакети. Теж мені не подобаються вони. Так, так, так. Ага, ось. Полікоберт. Ось така красота. Ай, зелений, жовтий, коричневий, білий. Ну, білий, мені здається, його взагалі не видно буде. Чорний.
Прозрачний. Ну, прозрачний отут я би поспорила, тому що коли кольоровий латекс, добре видно, де ви пропустили і не закрасили. А ось з прозорим, мені здається, можуть виникнути невеличкі проблемки. Так, що мені треба? Я би, мабуть, взяла жовтий, як завжди. Угу. Угу. А варіантів немає, тільки пів кілограма. То погано. Я збиралася брати літру. Хоча тут, бачите, варіанти для заказу пів кілограма і кілограм. Производитель Іспанія. Я не перший рік уже беру у них латекс. Ну що, прийдеться брати. Прийдеться брати. Так, особистий кабінет. Зайшли в особистий кабінет. Тут мені тільки цікаво, стоїть українська мова, ось можете бачити. Тут написано українською: супермаркет товарів для домашнього сиру та ковбаси, каталог товарів, а опис, а опис весь на російському, як було, так і є. Ладно, ладно, ладно. Так, додамо до кошика. Продовжити покупки. І давайте підемо тоді подивимося на зелений. На зелений. Взяти ще й зелений, жовтий, зелений. І це виходить літра. Ну, точніше, не літра, а кілограм. Він важкий, там нема літри. Він іде на вагу, там іде один кілограм. А літри немає.
Мені цікаво, що таке білий. От як його буде видно. Ну, прозорий точно ні, коричневий ні, мені хватило теракотового. Чорний, ну якось дуже марко. Дуже шкода, що немає красного, червоного. Мені дуже подобався. А от що таке білий, як його буде видно на сирові? Питання, відповідь. Може, хтось щось пише? Добрый день, латекс белый еще не завезли. Ну, люди, бачите, очікують, люди питають. Саме білий. Може взяти спробувати? Чи досить мені двох? Мабуть, досить двох. А я, знаєте, що хотіла ще глянути? Прямоугольну форму. Прямоугольну форму. Це не для пресування. Для твердих сирів вона не підійде для великого пресу. Так, форма для сира кирпич. Різні пододавались форми. Ось зараз акційна якась форма. Раніше коштувала двісті дев'яносто гривень, зараз двісті шістнадцять для твердого сиру на півтори кілограма. Оця ось годиться для пресування, бачите, да? Що там ще є? Буде у вас відеоекскурсія. Ось оця форма, ці, ця у мене є. <clears throat> Є давно, я в ній роблю гауду. Ну, тут вона, звісно, коштує майже триста гривень. Її можна знайти набагато дешевше. Так, значить, що я зроблю? Я давно собі хотіла кирпичик, але, але, але замовляти одну форму невигідно, бо за доставку сплачувати.
Зараз ми спробуємо подивитися. Я все замовляю на хозторгі форми. Хозторг. Зараз спробуємо глянути, скільки вона коштує на хозторгі, чи вона є в наявності. Так, пишемо форма для сиру. Так, о. Ось вам приклад, бачите? Така точна форма. Там вона майже триста гривень, тут вона двісті три. Але мене цікавлять прямокутні. Доставка новою поштою зараз вийде не дешевше, ніж сто гривень. Немає, бачите, знову немає. Це маленькі такі, як ми брі робимо. Сердечки, пірамідки. Це мої самі любимі. нуль шістсот п'ятдесят, нуль сімсот п'ятдесят. Я в них і качоту роблю, і брі. Дуже зручні форми оці. Буде вам міні-екскурсія, де я замов-, замовлення роблю. Нема. Нема, нема. Дуже шкода. А взагалі їх два. Просто хозторг і хозторг опт. Зараз подивимося оптовий. Зараз подивимося в оптовому відділі. Ага. А в оптовому відділі мінімальний заказ уже догнали до трьох тисяч. Зашибісь. Ось так для народу все робиться.
Три тисячі мінімальний заказ. Кожен може собі це дозволити. Я вважаю, що ні. От, бачите? А тут форма ця взагалі коштує сто сімдесят чотири гривні. Ну, але ж мінімальне замовлення на три тисячі. Попробуй збери. Да, бачите, город Харків, вулиця Морозова. Хозторг. І ДомГастроном Харківський. Нема. Значить, замовлю тут. Ага, вона зараз по акції. Коштувала дев'яносто дев'ять гривень, зараз коштує вісімдесят дев'ять. Ну, одну форму взагалі немає ніякого сенсу брати будь-яку, яку б ви не зібралися брати. Е, форм потрібно мати бажано парну кількість. Тобто або дві, або чотири. Це в ідеалі. Чому? Тому що ви можете тоді поставити, якщо вам треба трошки підпресувати сир, е, з маленькою вагою, ви можете одну форму поставити зверху на іншу, і у вас буде гарно пресуватися. Туди вже грузик. Я роблю прямокутні сири, ну, це так, знаєте, як ото кажуть, е, голь на видумку хитра. Куплялись корзинки, сверлились в них дирочки. Бо в минулому році, коли я загорілась цим, їх взагалі ніде не було. Зараз, бачите, на домі гастрономі з'явилися. Але по-хорошому, я скажу так, до, ну, до цієї всієї ситуації в країні вона коштувала десь гривень чи то тридцять, чи то сорок. Але ж опять таки. Колись бачила, появилися. Ну, думаю, більше нічого не треба, за доставку платити, хай потім. От вам відклали на потім. А на потім відклали і вже не тридцять-сорок, а дев'яносто. Ну, дві, дві. По-хорошому мені хоча б штучки три треба. До двох кілограм.
Ну, хай дві, нехай дві. Бо все коштує недешево. Так. <coughs> Глянуть іще що-небудь. Що тут ще є з форм? А бачите, ДомГастроном так і заявляє, що це форма для сира качоти. Ну, вона не йде для, тільки для качоти. <coughs> А таких у мене всяких разних хватає. Оце ось. Оце. А ви бачите, зараз акції на них. <coughs> Ось це ось ще якась цікава. Я так розумію, що це те, що я в минулому році шукала. Якщо я правильно розумію, це по типу оцих моїх любимих форм. <coughs> Де, бачите, вся поверхня форми в дирочку. Але вона не в отаку, як на оцих ромашках, да, що врізаються сир. А вона в таку квадратненьку маленьку дирочку. <coughs> Так. Тут начебто кругла дирочка. До кіло двісті. Теж уся в дирочку майже. Давайте подивимось опис. Так. Верхній діаметр тринадцять і п'ять, нижній дванадцять і п'ять. Висота тринадцять і п'ять. Тобто, да, тобто вона значно більша за ту. Угу. І ніби було зручно робити головки такі десь на кілограм, кілограм плюс. Угу.
Ну що, значить, треба замовити. Угу. Скільки вона? дев'яносто сім гривень коштувала. Зараз коштує сімдесят п'ять. Так, а є відгук? Давайте подивимось відгук. Очень понравилась форма, много дырочек, хорошо стекает сыроватка, формируется красивая головка сыра. От про що я вам і кажу, що в таких е, формах, ось оце форма, ось, бачите, да? Це велика форма на головку два з лишнім кілограма. До речі, це не вона. Зараз я вам її покажу. Здається, я її бачила тут. Ні. Значить, не тут. А ні, ось вона, так. Форма для сира ромашка, большая до трьох кілограм. сімдесят три гривні вона зараз коштує, коштувала дев'яносто п'ять. Ось вона. Так от в оці полосочки, в них дуже врізається сирна головка. Тобто і бока, і дно, і низ, все врізається, впивається. А в оцих гладких формах, я ж кажу, що це моя любов. Оце ось вона. Ось. Це такі маленькі, ну таких у мене немає. Ось маленька, що я роблю брі. Ось вона. Це мої самі улюблені форми, але вони маленькі. Я завжди хотіла знайти таку ж форму, тільки щоб робити більшу головку. І здається, ось я її знайшла, хоча й не знала про неї. Так що будемо брати. Будемо брати, скільки ми візьмемо. <coughs> Дві. Давайте три, навірно. Ой, три. Ну, от. Один кілограм латекса і дві різних форми, два виду форм. Однієї дві штуки і другої три штуки. І якщо додати доставку, вже тисяча.
Щось прервалося запис відео. Вирішила я все-таки, мабуть, додати одну кирпичиком форму. Вийшла сума замовлення дев'ятсот сорок шість. Так, доставка новою поштою. Харківська область. Ага, а чому одне відділення? У нас зараз відкрили ще одне, він називається не відділення, а пункт прийому видачі, але мені там нам зручніше отримувати. Але немає, ладно. Попросимо, так, попросимо, щоб нам зателефонували. Зателефонуйте, будь ласка. Ну і все. Ой, Господи, з умовами доставки. А що тут за умови доставки? Це вже щось новеньке. Один-три дня, ежедневно, наложений. Ну, нас наложений платеж не цікавить. Я знаю давно цей інтернет-магазин, тому накладний платіж мені не потрібен. Все замовлення успішно створене. Ось так. Тепер буду чекати. Ага, вони працюють з десятої до четвертої, до шістнадцятої з понеділка по п'ятницю. Ну, завтра після десятої або вони мені зателефонують, або я їм зателефоную. І уточню, якщо можна, щоб змінили адрес доставки на друге відділення. Все, латекс замовила, вам показала, бо будете питати, де замовляю латекс, де замовляю форми. Взагалі, раніше я форми замовляла, я ж вам сказала, на хозторгі. Але, бачите, кирпичика там ніколи не було. Ніколи його там не бачила, хоча мені давно хотілося.
Тепер буде. І сподіваюся, я вже боюся, звісно, сподіватися, <laughs> бо я вже одну форму чекала і сподівалася. І сподіваюся, що та друга форма теж буде мені, мене радувати, да? Як і оці мої маленькі нуль триста п'ятдесят, нуль шістсот п'ятдесят, нуль сімсот п'ятдесят. Дуже зручні, правда, дуже зручні, дівчата, форми. Мені вони найбільше подобаються. Тому все. Буду чекати і сподіваюся, можливо, на цьому тижні отримаємо замовлення під кінець тижня. І обов'язково вам покажу і розкажу. І будемо готувати з вами сири в нових формах.